Відкрийте завдання та уважно прочитайте інструкцію. Необхідно у розділі «Ваша робота» створити Google документ, ввести зі зразку текст і відформатувати цей текст. Зразок знаходиться у файлі «Практичне завдання». <clears throat> Ось необхідно ввести ось такий вірш. Що для цього треба зробити? У розділі «Ваша робота» необхідно натиснути кнопку «Додати роботу». Потім натиснути кнопку «Створити» та зі списку обрати «Документ». Якщо у вас не на телефоні не встановлений цей застосунок, ви зробити роботу не зможете. Вам необхідно встановити застосунок Google Документи. І тоді, натискаючи ось цей значок «Документи», відкриється необхідна програма, необхідний застосунок. Далі ви натискаєте олівчик раз, а потім другий раз. І тепер ви можете редагувати текстовий документ, вводити з клавіатури вірш. Я вже заготувала вірш, тому я просто вставляю цей вірш. Зверніть увагу на правила вводу тексту. Між словами ставиться один пропуск. Для того, щоб ввести розділові знаки, необхідно так само дотримуватись правил. Перед розділовими знаками, перед комою, перед крапкою, знаком оклику пропуск не ставиться. Ставимо пропуск після розділових знаків. Так само і з лапками. Лапки після лапок пропуск не ставиться. Тобто лапки будуть з текстом злитно. Так? Далі, як поставити тире? Тире, для того, щоб це було тире, необхідно відокремлювати пропусками. А якщо це дефіс між словами, то дефіс пропусками не відокремлюється. Отже, з клавіатури, дотримуючись правила вводу тексту, необхідно ввести ось такий віршик. А далі, за власним смаком, кожний рядочок відформатувати. Як це зробити? Виділяєте рядочок, Далі можна скористатися основними інструментами знизу, а можна відкрити додаткові інструменти. Ось згори натискаю букву А з рисочками, і ось тут же є більше інструментів для роботи з текстом та для роботи з абзацем. Отже, давайте зробимо перший рядочок напівжирний, змінимо колір червоний, можна брати різний відтінок червоного кольору. Далі можна змінити розмір напису, можна змінити шрифт, обрати той, який вам більше до вподоби. Такий або такий. Далі те саме робимо і з наступним рядочком. До речі, давайте ще ось цю назву зробимо по центру. Ось таким чином. Це ж назва. Тепер виділяємо другий рядочок. І так само другий рядочок за власним смаком колір. Далі напівжирне накреслення. Далі, можливо, змінимо сам шрифт. Можемо змінити розмір. Так, ось так. Далі переходимо до наступного рядочку. Тобто кожний рядочок за власним смаком ви перетворите. Ось так, колір. Наступний. Можна зробити виділення, наприклад. Ось так, колір виділення. І давайте колір самого тексту. Хай буде ось такий контрастний, щоб ви бачили, що відбувається, в чому різниця виділення та кольору тексту. Так, виділення — це наче текстовим маркером виділили текст у зошиті, так, на аркуші паперу. Далі працюємо і змінюємо за власним смаком.
Так. Якщо вам щось не сподобалося у вашому форматуванні, ви завжди можете відмінити дії. Стрілочка вгорі, бачите, назад та вперед. Можна застосувати декілька інструментів на одному рядочку, ось так, наприклад. І зробити вирівнювання. Ось так. Все, ось таку роботу треба виконати. Коли ви кожен рядочок віршика відформатуєте, натискаєте зліва вгорі птичку, що ви вже завершили форматування, потім закриваєте хрестиком документ, повертаєтеся назад у Google Class, і ось в вашій роботі вже є автоматично вкладений файл. Ви натискаєте кнопку «Здати», «Надіслати», якщо це повторна відправка, і ваш файл відправиться до вчителя.